Вітаю! Це подкаст «Вдосвіта. Головні події футбольного дня». Сьогодні у нас чотирнадцяте вересня, пауза поміж матчами збірних та поміж поверненням до чемпіонатів, до клубного футболу, тому новин не так багато, але вони є і про деякі з них варто поговорити. Отже, Назарій Русин таки доїхав до Сандерленда. Ця подорож тривала не один тиждень, не один місяць. Офіційно він два тижні тому став гравцем Сандерленда, але ось лише зараз його представили, лише зараз його сфотографували в футболці Сандерленда, а не причепили фотошопом. Тому тепер точно вже він гравець цього клубу. Але це навіть два тижні тривала його подорож до самого міста, до самого клубу, а перехід він більше місяця, можливо, навіть півтора місяці десь відбувався. Тому ось це був нетиповий трансфер останнього дня вікна, коли футболіста терміново десь купують, десь знаходять, чи ні. Сандерленд Русина готував підписати. Але це взагалі не означає, що вже ось в найпершому матчі, після того, як він приїхав до Англії, Русин гратиме, не зважаючи навіть на те, що у команди є проблеми з форвардами, і на цю проблемну позицію, власне, Русина і підписували. А вже ж він відкрився в Зорі в останньому сезоні як лівий вінгер більше, але такий лівий вінгер з... лівий нападник, швидше, не футболіст лівої бровки, тому що в тому ж Сандерленді є Джек Кларк, який грає на цій позиції, найкращий, найперспективніший гравець Сандерленда, і важко собі уявити, що ось приїде Русин і його витіснить. Це перше. А друге, звичайно, що важко уявити, що прийде Русин і відразу буде грати в старті. Так, в останніх матчах молодший брат Джуда Беллінгема, Джоб Беллінгем грав сімнадцятирічний футболіст, для якого це не основна позиція, але Сандерленд в останній день трансферного вікна підписав Мейсона Бернстоу з Челсі, молодого футболіста, який виходив навіть в прем'єр-лізі в декількох матчах в цьому сезоні. І ось саме він наразі є основним футболістом. А Русину потрібен час на адаптацію, на вивчення мови і на розуміння взагалі ось цього життя в Англії, тому десь місяць, як мінімум, не варто чекати його постійно в стартовому складі, адже це не перший так легіонерський досвід для Русина, утім, минула його поїздка до Легії була погана, і ось ці висновки мав би Русин зробити, що незважаючи на те, що його хотіли, його торгували півтора місяці і дуже дійсно Сандерленд хотів його запросити, це не означає, що він прийде і відразу буде грати. Можна пригадати, як тоді було в Польщі, він приїхав, тренер його не поставив, і Русин відразу не зрозумів, що сталося, як так може бути, він же ж зірка, він приїхав грати в якусь задрипану Польщу з чемпіонату України і не грав. Так і тут потрібно серйозно віднестись до такого моменту, як адаптація, вивчення мови і підлаштування до тренера. Русин, зрештою, став дорослішим і має до цього бути готовим. Основним в перший день він не буде. Не варто цього чекати, це не так працює, власне. Інший нападник, про якого варто сказати, Владислав Супряга, який в футбол не грав рік, повертається до заявки «Динамо». Його ось буквально позавчора заявили на сезон в українській прем'єр-лізі. Супряга, окрім того, що він мав проблеми, коли грав, але останнім часом ще був травмованим, причому травма така дуже неприємна, яка не дозволяла, хронічно не дозволяла Супрязі демонструвати свою швидкість. Тобто він набирав швидкість і відчував біль. А всі ж знають, всі пам'ятають, хто пам'ятає, які найкращі якості у Владислава Супряги, то, звичайно, без швидкості, без цього, цієї своєї основної характеристики грати на якомусь такому солідному рівні Супряга просто не може. Хто зна, як там його справи зараз, але якщо він може грати хоча б на якомусь рівні, то це буде непогане посилення для «Динамо», де просто немає нападників, окрім Владислава Ваната. Тому черговий свій шанс Супряга може отримати. Пригадуємо, як там два роки тому, чи скільки це було, коли щойно прийшов Мірча Луческу, як він хотів зробити з Супряги футболіста, хоч якогось футболіста. Збірні вже роз'їхалися, але ще є новини, звичайно, стосовно того, що там сталося, і е, є звільнення тренерів. Німеччина розпочала пошук головного тренера, виграла команда у Франції в товариському матчі вже після звільнення Гансі Фліка. Ну і ось розпочалися ці розмови, принаймні. Перемовин не було, але список кандидатів вже не лише преса, але і Німецький футбольний союз нібито підготував. На вершині цього списку Юліан Нагельсман. Юрген Клопп, зрозуміло, що має роботу, він не кине Ліверпуль, але ось Нагельсман – це такий серйозний кандидат. Так, є багато мінусів, про які постійно говорять, що Нагельсман не дуже добре сходиться з людьми, що він молодий і йому це може бути не дуже цікавим в тривалій перспективі, але Нагельсману це може бути цікавим на рік перед домашнім Євро. Ну і до того ж, як це все працюватиме, адже зазвичай в федераціях футболу дуже багато людей, які все знають, все розуміють, готові підказати, у них великий досвід. І, наприклад, доводилося читати, що Нагельсман має працювати, але йому потрібно нав'язати помічників, адже ось в цьому матчі проти Франції Сандро Вагнер та Ганнес Вольф себе дуже добре показали і дуже сподобалось їм працюва-, їм працювати з командою. І найголовніше, команді за ці два дні дуже сподобались молоді тренери з їхніми ідеями, з їхнім вмінням швидко все підготувати. Ну і, власне, нібито Руді Фьолер має сидіти поруч з Нагельсманом, і тоді це буде працювати. Тобто перемовини будуть важкими. Не варто ось так легко і взяти та додати Нагельсмана як головного тренера збірної Німеччини. Хоча він варіант очевидний, нібито. В Польщі також звільнили тренера Фернанду Сантуш, який вигравав зі збірною Португалії чемпіонат Європи в дві тисячі шістнадцятому році, був звільнений після шести матчів. Шість матчів лише невдач. Дуже багато поразки від Албанії стала останнім, вже останньою краплею. Але і це так звично для Польщі, просто неймовірно звично. Паулу Соуза, нещодавній португальський тренер, він же залишив команду, можна пригадати, за декілька місяців до старту чемпіонату Європи, тому що, чемпіонату світу, тому що йому прийшла пропозиція очолити бразильський клуб. Ну, це... Це таке відношення і до Польщі, та й в самих поляків. Ось я говорив про Німеччину, що багато людей в федерації. Ми чудово знаємо про Українську асоціацію футболу, де також багато людей, які все чудово розуміють, все краще знають. А в Польщі це ось навіть гірше, мабуть, ніж в Україні. Все це відбувається в федерації, тому що дуже багато помилок в призначенні головного тренера. Ну, власне, є Роберт Левандовський, одна з найбільших зірок європейського футболу за останні роки, але його потенціал так і не було використано жодного разу. І зараз, коли йде мова е, про призначення головного тренера, то є е, швидкі варіанти, є два основних кандидати е, на е, позицію головного тренера збірної Польщі. Е, це е, Папшун, Марек Папшун, який створив е, казку Ракова. Він після завершення сезону залишив клуб і не отримав пропозиції з інших клубів з Європи. Перш за все, він хотів, не отримав пропозицію, зараз безробітний і цілком може, ось так само, як і Нагельсман, принаймні на один рік цю роботу отримати, можливо, потім кудись поїхати, тому що не вразив європейців, ось не вразило європейців досягнення Папшуна. Ну і другий варіант – це Міхал Пробеш, це якраз тренер молодіжної збірної і фаворит президента Федерації футболу Кулеши. Але це все, тут є різниця, всі хочуть в ЗМІ громадське хоче Папшуна, а ось в Федерації футболу хочуть швидше Пробеша. Ну і також є легіонери, але з легіонерами останнім часом не складається. Владимир Петкович, який очолював збірну Швейцарії, і Паулу Бенту. Бенту взагалі був першим кандидатом свого часу перед тим, як Сантош очолив.
Утім, є ось величезні проблеми. Наприклад, добре, Сантош, погані результати. Сантош не зрозумів цю команду, не зібрав її, дуже багато критики насправді. Але є й інша сторона медалі. Сантош, як пише португальська преса, не проти, що його звільнили, йому не сподобалось в Польщі, йому не сподобалась вся система, знову ж таки робота федерації, і він не проти, що все ось так швидко закінчилося. І в Польщі навіть теж доводилося читати, що, ну, каже, як Сантош міг не сприйма... прийняти ситуацію і перенести це на Україну. Це так схоже. Команда програла е- в Молдові і їхала додому після цієї поразки, де в літаку було повно якихось людей з федерації, якихось чиновників, якихось гостей федерації. І ось всі вони їхали разом, і вони там, ну, після виїзд після матчу ось такими людьми, це завжди якась там атмосфера нездорова панує, не футбольна, не спортивна. І це могло шокувати Сантоша також. Ну, зрештою, в Польщі є ліга, яка розвивається, і є федерація, яка, ну, не дуже розвивається, до якої дуже багато претензій виникає. Також після збірних традиційно є травми, але, здається, найсерйознішою це є травма Віллі Орбана, капітана Лейпцига. Він на десять тижнів вилетів, це серйозна проблема. Ну і деякі футболісти повертаються також травмованими: Йозуа Кімміх, Ілкай Гюндоган, Кіліан Мбаппе, але всі вони ненадовго, недовго пропустять. Щоправда, ось у Кімміха, наприклад, матч проти Байера Леверкузен в п'ятницю, і дуже б не хотілося в Мюнхені, аби цей футболіст не зіграв. Деякі футболісти повертаються з моральними проблемами, хоча ось Гаррі Магуайр, як сказав Гарет Саутгейт, отримує якусь дуже дивну, незрозумілу для нього критику постійно. Він забив у власні ворота в матчі проти Шотландії, але, як сказав Саутгейт, у Магуайра є великі яйця, і він приймає цю критику, він буде тільки кращим. У Рішарлісона, наприклад, такого немає. Рішарлісон розплакався на лаві для запасних збірної Бразилії і визнав, що йому потрібен психолог, але хто слідкує за Рішарлісоном хоч трохи, хоч довше одного тижня, довше одного дня, той чудово розуміє, що Рішарлісону потрібен психолог. Там дуже все негаразд. Ну і насамкінець про трансфер, про найголовніший трансфер, який зрештою відбувся. Марко Верратті після одинадцяти років залишив Парі Сен-Жермен і перейшов в катарський клуб Аль-Арабі за сорок п'ять мільйонів євро. Дуже е, солідна ціна.
Та й взагалі Парі Сен-Жермен відповідає критикам. Майже двісті мільйонів євро клуб заробив цього літа на продажах своїх футболістів. Так, сто п'ятдесят з цих мільйонів, навіть більше, сто шістдесят, це трансфери футболістів чемпіонати Катару та Саудівської Аравії. Але яка різниця? Марко Верратті став найдорожчим гравцем в історії цієї ліги, так само як Неймар став найдорожчим гравцем в історії Саудівської Аравії. Верратті, звичайно, залишив свій величезний слід в Парі Сен-Жермен, але останнім часом у нього були проблеми з клубом, і тому цей трансфер не здивував. Здивувало хіба те, що до Саудівської Аравії його не продали, коли там ще вікно було відчинене, але, мабуть, для власників Парі Сен-Жермен було важливим допомогти Катару, тобто рідній країні. Ну і там вікно ще відкрите чотири дні, тому можливі ще якісь переходи з Європи. Ну і також в п'ятницю зачиняється вікно в Туреччині. Ось туди всі їдуть прямо зараз. Якщо дивитися на літаки, які літають в Стамбул, там купа футболістів, які їдуть грати в чемпіонат Туреччини, які немає місця в заявках клубів Прем'єр-ліги, чи там Іспанської ліги, Італійської ліги. Вони всі будуть там. Чекаємо. Ну а на цьому на сьогодні досить. Це був Ігор Бойко, подкаст «Вдосвіта», головні події футбольного дня. Підписуйтесь на цей подкаст, ну і чекаємо на вихідні, де вже буде футбол, а потім і Ліга Чемпіонів стартує, буде багато цікавого, буде про що поговорити. До побачення!